О, все. Значить, переключаємо комп'ютер на мобільний інтернет. От є телефон. Підключаємо комп'ютер U S B кабелем. От. Вискакує там зарядка, неважно, скасувати. Заходимо в налаштування, в налаштування телефона, налаштування, підключення та загальний доступ. Заходимо сюди. Тут є е, точка доступу. Заходимо сюди. Тут нам треба U S B модем. Включаємо. В цей момент на комп'ютері, от зараз, отут, якщо навести, да, от правою кнопочкою, відкрити налаштування мережі та інтернету, з'являється ще один адаптер. От зараз бачите? Оце адаптер, який працює через кабель. Ми його можемо зараз вимкнути. От імітуємо, пропав інтернет. А от мережа Remote and Disk Based, це йде через телефон. Ми можемо взяти їх стан і бачимо, що дані бігають. Що там, що там, пакети йдуть. Тобто інтернет зараз працює. От ми заходимо через два I P U A, обновляємо сторіночку, бачимо провайдер Kyivstar, то, що в телефоні. Можемо навіть перевірити швидкість, яку зараз нам дасть Kyivstar. Через смартфон. От, давайте затестуємо. От зараз швидкість закачки от чотири мегабіта в секунду. Тобто доволі непогано. При цьому віддалений доступ працює. ен ге карт працює. один ес працює. Ну, от. Це ми працюємо від генератора зараз. Ну, upload, звісно, до, до мегабіта, да, дуже повільний. Ну, але це вже, звісно, хоч щось. Все. І коли нам треба, коли відновився інтернет, просто кабель смартфона виймаємо, і комп'ютер переключиться на проводовий інтернет. От, от на цей. Він сам увімкнеться.